Чого ти не відповідаєш за базар?
Що за пред'ява, блядь?
Ну, ти мав е, привезти мені шоколадку з Дубай.
Так вони в холодильнику стоять. Можу сфоткати сьогодні навіть. Хочеш?
А, ну, а мені принести, дати мені її.
Відео зняти.
Ти що?
А я мав принести.
Да.
А, ну добре, я принесу наступний раз.
Коли це буде?
Коли ти будеш?
Наступний раз, коли буду.
Ну от.
Да? Ні, бо це реально не серйозно, він не відповідає за базар.
Ну да. Я сказав, що вона є.
Реально, типу, ну. Ти знаєш, я позову пацанів, вони порішають тебе за цей, ну, типу, ти реально не відповідаєш за свої слова.
Дивись, я сказав, що вона є. От перед пацанами можу сказати. Я сказав, що вона є. Ну не казав, що я тобі її принесу і дам.
То що, що вона є? Ти казав, я тобі привезу шоколадку з Дубай.
Привіз, вона є в холодильнику.
Мені. То, ну, а чого вона в холодильнику?
Я тобі привіз шоколадку, вона в холодильнику. Але щоб тобі передати, ми не домовляли. Зараз ми домовляємося конкретно. Я тобі маю передати.
Ні, це крінж, реально, це я ще такого не бачила просто. Щоб надо в людини.
А ну нехай напишуть, блядь, я відповідаю за базар, скажи.
Ти не відповідаєш за базар.
Ні, я відповідаю, да.
Реально, фу, типу, крінж, чесно.
М.
Все, типу, ребят, це, цей чоловік не відповідає за свої слова.
Бля. Бля, от хай пацани розсудять, давай.
Хай розсудять.
Конкретики не було, що?
В смислі, ти сказав, я тобі привезу шоколадку з Дубай. І все, і де вона?
Капаєш на мозги, блядь.
<laughs> І нема, блядь, де та шоколадка?
І знову нахуй. Вже краще, сука, віддати цілий холодильник з тими шоколадками, тільки нахуй не трогай мене, блядь.
<laughs>